Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами, який монтаж я використовую зазвичай у фідерній риболовлі. Я перепробував декілька варіантів і зупинився саме на цьому, тому що особисто мені так зручно і в мене такий монтаж найменше заплутується. Отже, почнемо. Перш за все, нам необхідна ось така от застібка. Я використовую з, такими, з такою пластиковою вставкою для того, щоб вузол менше розбивався. Застібка є, і одягаємо її на основну жилку або шнур, що ви використовуєте. Так, є, застібку вділи. Після цього беремо ось отакий от стопор, він буде слугувати нам відбійником для нашої годівниці. Беремо стопор і одягаємо на основну жилку або шнур. Є, один стопор вділи. Після цього нам необхіден ще один стопор, ось отакого плану. Його я використовую для того, щоб сховати вузол, щоб у нас наш монтаж менше плутався. Тобто беремо другий стопор і так само одягаємо його на основну жилку. Є, у нас зараз на жилці застібка і два стопори. Після цього нам треба просто зробити невеличку петельку, вісімку, кому як зручно, на кінці шнура або жилки. Я це зазвичай роблю петлев'язиком і використовую менший петлев'яз для того, щоб петелька була менша за розміром. Є, петелька також зв'язана. І лишнє обрізаємо майже під самий вузолок. Я використовую на риболовлях зазвичай фідергам скрутку, тому що, по моїм спостереженням, у такому випадку наш монтаж менше плутається. Тож беремо, на око дивимося, сантиметрів десять відміряємо, робимо це вдвічі і ось так от перегибаємо фідергам і починаємо в різні сторони просто його скручувати. Поспішати не треба, не треба прям дуже сильно його там скручувати, тому що я знаю, люди прям декілька разів отак розтягують, скручують. Я думаю, що тут воно не критично. Також напишіть, будь ласка, у коментарях, чи розтягуєте ви фідергам перед тим, як його в'язати на монтаж. Дуже цікаво було б почути вашу думку. Яка взагалі має бути довжина фідергама? Довжина фідергама має бути така, щоб коли у вас монтаж висить, то кінець фідергама має виходити нижче за довжину, де у вас буде знаходитись годівничка. У моєму випадку зараз буду використовувати тут близько десяти сантиметрів. Тож на кінці фідергама в'яжемо вузол вісімка і дуже гарно це все затягуємо. Не забувайте змочити вузол.
Не бійтесь затягувати, тому що чим краще ви затягнете, тим менша вирогідність того, що гумка у вас потім попуститься і монтаж якось порветься. На кінці у нас утворився ось такий невеликий вузол, тож беремо ножиці і лишнє просто обрізаємо. Після цього що я роблю? Я беру наш вузол з основного шнура і треба зробити так, щоб він був як удавка. Я зазвичай роблю це дуже просто. Далі по основному шнуру складаю його вдві, вдвічі і вставляю ось в це вушко вузлика на кінці нашого шнура. Бачите, далі у нас утворилась ось така от удавочка. Беремо цю удавочку і одягаємо безпосередньо на кінець нашого фідергама зі сторони вузлика. Одягли в удавку і підтягуємо її. Є, удавка затягнута, сильно її одразу не затягуйте, тому що нам її треба підвинути під сам вузолок на нашому фідергамі. І трошки підтягнули. Є. Після цього беремо перший стопор, той, що я казав, що ми ховаємо вузол, і натягуємо цей стопор на наш фідергам. Дивіться, ось отак от дуже добре сховався наш вузолок. Після цього тут нічого не висить, нічого не топорщиться, і все дуже рівненько, і нема за що зачіпатись. І беремо другий стопор, так само його опускаємо до першого. Оп. І виходить, що у нас вся петелька повністю схована. І в нас нічого тут не буде зачіплятися. Беремо застібку, підводимо її до самого фідергама, і ось так це все виглядає. Далі беремо будь-яку годівничку і чіпляємо сюди на нашу застібку. Ось отак от це все виглядає. Тобто годівничка знаходиться вище, ніж знаходиться наш фідергам, тобто наша жилка від повідця, вона буде знаходитись нижче, і при цьому вона буде менше заплутуватись. По-друге, тут все рівненько виходить, і частинок, які б виступали і за які міг би зачепитись наш повідець, їх тут немає. Е, яка функція ось цього другого стопора? Якби його не було, то наш фідергам опускався б ось тут біля самої застібки одразу вниз. І фідергам при цьому він би доторкався до нашої годівнички. А ось цей другий стопор служить як таким невеличким відводом для того, щоб трішечки відхилити наш фідергам від самої годівнички. І як показала моя практика, моментів, коли у вас заплутується повідець, стало значно менше. А ви в свою чергу напишіть у коментарях, чи користуєтесь ви таким монтажем, чи може використовуєте якісь свої варіанти, я залюбки почитаю. Сподобалось відео? Став лайк, підписуйся на канал і до зустрічі над водою. Пока-пока.